Prom постійно вигадує щось нове, мабуть, щоб продавцю було не так сумно працювати. Це канал Check List, і сьогодні ми розглянемо останні оновлення в кабінеті продавця на Промі. Поїхали!
Головна сторінка. Вона змінила стару панель управління. Тепер тут зібрані основні показники для роботи. Згори рейтинг продавця, скільки було замовлень за день та відгуків. Знизу бачимо кількість замовлень та звідки вони прийшли. Новинкою є цей розділ. Дані показники, як зазначає Prom, не впливають на рейтинг продавця, але я думаю, що це лише поки що. І, як зазначає Prom, вони є ринковим стандартом. Тобто вважається, що чим швидше ви відправляєте замовлення, відповідаєте в чаті тощо, тим краще. Якщо швидкість обробки замовлення, тобто з моменту його оформлення до статусу прийняте, більше ста двадцяти хвилин, то це вже поганий показник. Так само, якщо відправка довше, ніж сорок вісім годин, то це теж, як вважає тепер Prom, поганий показник. Згори також з'явились наступні кнопки. Дві останні просто переводять на довідку Prom, а перша відкриває новий розділ, де можна подивитись комісії Prom за замовлення з каталогу по різним категоріям товару. Також відбулося оновлення при оформленні карточки товару. Як підібрати ключові слова і додати товар на Prom, можете також подивитися відео на моєму каналі. Бачимо, що тепер поля для назви та опису двома мовами знаходяться поруч. Насправді так ними не дуже зручно користуватися, тому можна відкрити на весь екран. Із позитивного є автопереклад в обидві сторони, який можна робити натисканням кнопки. Тобто ви, наприклад, написали назву товару і тиснете «Перекласти російською». Коригуєте переклад, якщо вам треба, і зберігаєте його. На цьому зараз більше оновлень немає. Підписуйтесь на цей канал, щоб бути завжди в курсі всього цікавого про Prom та власний бізнес.